Ну, от, наприклад, човна довбанку робив.
Е, мені це дуже сподобалося, це дуже класно. Е, с- тут е, дуже класно робити ці ляльки.
А це рачки одягали взимку на взуття, щоб не сковзатися на льоду.
Е, е, мені сподобалося, як е, розказують, тут все там об'ясняють нам.
Е, приблизно сто шістдесят сто сімдесят. Е, то накладка з кольчуги монголо-татарина.
Дуже сподобалось мені.
Так. А прізвище яке твоє?
А це якась прикраса середньовічна.
Шадура, ім'я Віка,
Дякую.
А відкіля ти?
із Дмухайлівки.
Дякую.
Да. Гарне село?
А оце, а оце ось кресало, таким
Так.
Так.
добували вогонь. Таким, коли по камню з'являлася
А Ріль як любиш?
А?
А Ріль, річку.
іскра, і від, від цієї іскри розводили багаття.
Любиш?
Люблю.
Так. Чудово.
А це блешня, це для риболовлі.
Ну, що ще ти нам цікаво розповіш?
Ну, риба думала, що це рибинка, хватала її, нанизувалась на той крючок і її діставала.
Е, та красиві вишиванки, дуже красиві. Та е, все таке красиве, таке дивовижне, таке цікаве.
А це хрестики старовинні, ось іконка старовинна.
Ну, а на мастер-класі тут то, що ти робила? Що це ви робили?
Е, це ми ляльку робили, та
А це, а це сабо
Так.
віночки зробили, ось платічко зробила, ось е, оце причепила
кована. То, е, то покришка з, як, з якоїсь великої
Так.
фартушок.
макітри древньої.
Так. Чудово.
Платічко їй зробила, зав'язали.
Де?
Да. А хто викладав у тебе? Хто майстер?
Це, це, це ножиці, щоб стригти овець.
А?
Хто?
Шерсть, шерсть обстригати.
Е, там тільки вона не назвалася.
А це підкова з гігантського коня такого.
Угу. Ясно. Ну,
Та нам, нам казала, там нам показувала і ще допомагала нам.
Оце такий при, примітивний ключ від примітивного замка.
І ми робили.
От він вставлявся в механізм, провертався і замок відкривався.
чудово. Ясно. Ну, здоров'я тобі.
Тут такого немає, ну схоже.
Радіти і бути такою красивою, як ти є.
Схоже. Це списи метальні.
Любити Україну.
Вони були на палицях, кидали їх воїни.
Ми переможемо. З такими, як ти, ми переможемо.
А? Це найдревніші експонати
Згодний?
Так.
представлені тут, це шкребки, так, такими е, за часів
Слава героям!
України.
кам'яного віку обшкрібали м'ясо зі, зі шкір тварин, щоб е,
Слава Україні!
Дякую.
вичинити цю.